Ми долучаємо просто зараз Віталія Безгіна, заступника голови Комітету Верховної Ради з питань організації державної влади, місцевого самоврядування, регіонального розвитку та містобудування. Зараз неодмінно поговоримо про децентралізацію в умовах війни, про <clears throat> завершення цієї реформи. Але перед тим все ж таки давайте наголосимо на тому, що триває конференція, де понад 2000 представників. Вітаємо вас, до речі.
Добрий вечір.
Так, в Німеччині, в Берліні понад 2000 політиків, представників великого бізнесу, інвесторів потенційних, які будуть і вже робили це і робитимуть, відроджувати і відбудовувати Україну. Але це напряму стосується, до речі, і громад, і децентралізації як такої, тому що ну, кожна країна або навіть кожне місто може там окремо допомагати конкретній громаді. Як в цілому оцінюєте цю конференцію? З якими конкретними результатами ми можемо приїхати? Ну, наша делегація повернеться в Україну після неї.
Ну, результати ми побачимо на практиці. Я думаю, що вкрай позитивним сигналом була безпосередня участь президента України у відкритті. Я думаю, що його меседжі були дуже правильні. Вони стосувалися і безпекової сфери, і сфери, в тому числі співробітництва. І він підкреслив дві речі: це, власне, інвестори, це розвиток економіки. Ми розуміємо, що без цього нам неможливо відновитися. А друге – це співробітництво на рівні місцевого самоврядування, тобто горизонтальні зв'язки безпосередньо між нашими громадами та громадами європейськими, не тільки німецькими, а загалом всього європейського простору. Я сподіваюся, що дійсно, як це і анонсував президент, підштовхував, це будуть десятки, сотні договорів, угод, контрактів, які практично імплементуються в користь для кожного українця.
Щодо децентралізації цієї теми, що анонсував, буквально коротенько, що можемо обговорити, неоднорідність, скажімо так, нерівномірність громад через війну, якісь менші, якісь більші, якісь тилові, якісь прифронтові, багато переселенців, релокованих підприємств. В чому основні виклики цієї реформи от в умовах війни?
Ну, дійсно, реформа пройшла велетенський шлях від 2014 року, особливо активні 19, 20, 21 роки. Зараз ви абсолютно праві, виклики стосуються різного стану територій. Ми розуміємо, що Харківщина, Херсонщина, Запорізька область і, наприклад, Закарпаття і Львівщина – це два абсолютно різні виклики, дві абсолютно різні стартові ситуації. Зараз ключове, що ми маємо впровадити нарешті різні типи територій, різні підходи до їх управління, на їх основі, можливо, різні підходи до управління економікою та податковою системою. Але для цього, перш за все, нам зараз треба запустити знову регіональний розвиток на рівні виконавчої влади. Сподіваюся, що, зокрема, після цієї конференції і парламент ухвалить відповідні кадрові рішення. І тут дуже важливо, що незалежно від того, до якої території приналежна та чи інша громада, зараз від 1 січня цього року кожна територія має змогу працювати з європейськими партнерами і залучати європейські кошти. Ми дуже вдячні колегам з Європейського Союзу, які дозволили нам це і надали Україні той інструмент, що раніше був відкритий тільки для членів Європейського Союзу.
І ще на завершення тоді, а це напряму дотично до громад і до конференції в Берліні. Енергетична єдність в контексті міжнародної допомоги і допомоги один одному регіонів. Оце теж дуже важливо, як регіони і громади в різних куточках нашої країни можуть допомогти один одному впоратися з цими викликами, власне, енергетичними.
Ми багато говоримо про децентралізацію, та в даному контексті треба говорити про децентралізацію генерації. Зокрема, зараз я перебуваю на Черкащині, до цього в Запорізькій області, Херсонській, і мова про те, як громадам пройти через цей вкрай непростий опалювальний сезон, враховуючи руйнацію енергетичного сектору. Ми зараз маємо досвід, наприклад, Львівщини, Запорізької області, які вже співпрацюють з партнерами зі Скандинавії для того, щоб стало пройти цю зиму. Сьогодні ми, зокрема, як провідник з боку парламенту, ділилися цим досвідом з представниками Черкаської області. Тому це про це, якщо кожна українська територія знайде надійного партнера на теренах Європейського Союзу, який допоможе зі сферою децентралізації генерації, нам буде вкрай простіше пройти цю зиму, хоча відверто складно буде пройти, в тому числі цей серпень. Ми сподіваємося, що так підштовхуючи, що за рахунок інтеграції цих партнерств нам це вдасться, і ми вчергово дамо по зубам окупанту, якому не вдасться нас загнати в блекаут.
Угу. Так, дякуємо вам. В нашій єдності ми сильні і сильні, врешті, тому що єдині. Дякуємо. Віталій Безгін, заступник голови Комітету Верховної Ради з питань організації державної влади, місцевого самоврядування, регіонального розвитку та містобудування.